Від Потоцького до сьогодні. У найдавнішій споруді міста, колегіальному костьолі непорочного зачаття Діви Марії, що був усипальницею та родинною молитовною засновників Станиславова, тридцять п'ять років тому відкрили художній музей Прикарпаття. Найкращі твори сакрального мистецтва розмістили на трьохсотрічних стінах, котрі бачили королів та магнатів наймогутніших держав того часу. Відвідувачів музею зустрічає чимале дзеркало, обрамлене мініатюрними дерев'яними фігурками ангелів. Два століття в ньому красувалися графині Яблуновські. Дзеркало доставили із їхнього родового палацу, що в теперішньому Бурштині. Біля вхідних дверей засмучений ангел із терновим вінком у руках. Над гробою над могилою молодого поляка небайдужі мешканці міста врятували від знищення під час Другої світової війни. У центрі просторової головної зали під високим склепінням експозиція сакрального мистецтва. Образи п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого століть із різних куточків регіону. Поряд, на почесному п'єдесталі, барокові дерев'яні ангели та фігури найзагадковішого скульптора, що творив у Галичині, майстра Іоанна Георга Пінзеля. Директор музею Михайло Дейнега стверджує, дух Потоцького повернувся у стіни родового маєтку.
У шістдесятих роках, коли звідтіля останки Потоцьких було забрано із крипти, то, власне, тепер, от коли ми перший раз вночі відкривали, робили ніч у музеїв, то всі говорили, що щось тут, ну, є якась таємниця, є якийсь дух, котрий витає, котрий якби допомагає робити добру справу. Така добра енергетика людей, напевно, додає цьому музею такого шарму.
Сакральне мистецтво вважається візитівкою музею мистецтв. Переважали твори на релігійну тематику і в експозиції дев'яносто четвертого року, пригадує екскурсовод Наталія Доскалюк. Тоді вона, випускниця художнього факультету, прийшла на роботу в музей. Разом із чоловіком, реставратором картин, працюють тут майже чверть століття. Улюблена робота – портрет «Старий Гуцул» Петра Сахра.
Мені взагалі дуже подобається навіть тут чергувати, дарма що тут холодно, дарма що це не теплий кабінет, але коли я є черговий екскурсовод, тому що у нас всі наукові працівники є екскурсоводами у музеї, я тут дуже люблю перебувати.
Також в постійно діючій експозиції музею декоративно-ужиткове мистецтво, роботи сучасних авторів. Періодично відкриваються тематичні виставки. Дивує музей непересічними нововведеннями.
Ми маємо настільки багато в наших запасниках, фондах одиниць збереження, що ми не можемо протягом, ну, практично більше, більше як шість-сім тисяч ми маємо в запасниках, і треба це все представляти постійно. За рік десь буквально п'ять-сім відсотків можна показати під час змінних виставок ці надбання, які є. Тому хотілося б, звичайно, розширювати зали нашого музею.
У нашому музеї вже на протязі десяти років проходить акція «Повернуті із небуття». Ми почали робити ночі у музеїв, і вони пройшли із величезним успіхом.
У фондах Музею мистецтв Прикарпаття понад п'ятнадцять тисяч експонатів. Унікальні пам'ятки галицького іконопису і барокової скульптури, творчість класиків західноукраїнського малярства Корнила Устияновича, Івана Труша, Ярослава Пстрака, Юліана Панькевича, Олекси Новаківського, Осипа Сорохтея, а також твори польських, австрійських, німецьких та італійських майстрів вісімнадцятого-двадцятого століть чекають на свого відвідувача. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.